Російську пісню хочуть заборонити в ЄС?
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой.
Трек «Сигма Бой», на жаль, став хітом. В ТТ вже 1,5 мільйона едітів. Під нього знімають відоси світові селебриті, а закордонні блогери ходять людними місцями і вмикають цю пісню на колонках. Та що там казати, його навіть переклали на англійську. Автор пісні Михайло Чертищев, який раніше писав музику для мультфільмів і дитячого Євробачення, а виконують її дві підлітки-блогерки. Але в Європарламенті цей трек викликав скандал. Його назвали шкідливим через патріархальні цінності і прососєдські ідеї. Більше того, зовнішній вигляд дівчат з кліпу викликав багато запитань, і навіть у РФ це стало темою для обговорення. Пісня вийшла ще в жовтні 24-го, але в рекомендації ТТ потрапила в грудні. Особливої популярності вона набула після новин про можливу заборону в ЄС. На YouTube прийшло ще більше фанатів. У тексті йдеться про поганого хлопця, за яким упадають дівчата, а йому байдуже. Дехто навіть знайшов відсилку до героя відомого фільму «Американський психопат».